Придбала і ковбаску, і рулети закручені, і прикраси на великодній стіл, і запаяні дуже гарні реторт-пакетах і голубці, і суп харчо, і джерки.
На великодньому ярмарку закупилася на 1500, розповідає місцева жителька Людмила.
Зробила собі приємно і долучилась до благодійної справи. Але це ще не кінець. <laughs> Ще є 200 гривень. Зараз піду ще дотрачувати. Ну, брала з собою 2000 і думаю, що вкладуся в них.
Здачу не потрібно.
Запечену свинячу рульку за 290 гривень на ярмарку придбала пані Аліна.
Я обрала рульку, це улюблена страва мого чоловіка. Вдома це було б довго готувати, рулька готується дуже довго, і в мене не буде точно часу це робити. І це приємна ціна, тому я її обрала тут.
Паски, прикраси, вакуумовані м'ясні вироби, пиріжки, бутерброди і не лише. Усе це приготували волонтерки храму Спасіння. Готувалися 2 тижні, каже Світлана Мазуркевич.
Пасочка в нас є, в нас є пляцки, в нас є коржі для торта, в нас є зефірчики, колбаска домашня, шинка, рулька в нас є, в асорті в нас є м'ясні вироби, є в нас такі красиві ребра, у нас пиріжечки за донати, у нас плов за донати і в нас бутерброд за донати. Швидше продалася пасочка <laughs> і домашня колбаса.
Ми вже планували цю ярмарку, ми закупили свиню, яку переробили, а потім ще докупляли м'ясо і переробляли. Дівчата на своїх кухнях зробили більше 100 кілограм м'ясних виробів.
Дуже смачний. Дома таки не приготовите. Це на кострі, в чані.
Усі гроші з ярмарку підуть на потреби армії, каже волонтерка Олена.
Ціни ставили помірковані, такі менші, ніж на ринку, тому що нам була головна ціль зібрати на реби.
РЕБ або радіоелектронна боротьба – це комплекс засобів, який створює перешкоди для зв'язку між оператором та усією зброєю з радіоелектронним обладнанням противника. Збір на такі для піхоти на своїй сторінці у Фейсбук оголосив волонтер Сергій Сиваківський.
Вони важать кілограм. Вони предназначені для того, щоб піхотна група під час пересування могла захистити себе від ФПВ-дронів. Цей РЕБ, він закриває самі основні поширені частоти, на яких літають ворожі ФПВ, дешеві. Його принцип дії простий. При виявленні ворожого ФПВ-дрона, його наближенні вмикається спеціальна кнопочка, РЕБ тримається на витягнутій руці, антенами направленими в сторону дрона. Короткий натиск, там 10 секунд, 20 секунд, ну коли вже почне падати, відпускається кнопка. Якщо дрон летить на цій частоті, він падає.
У телефонній розмові Суспільному розповів, що ціль зібрати 4 реби, 2 вже придбали.
Цих ребів потрібно багато. Ми планували зібрати на три прилади. Один прилад коштує зі знижкою, нам зробили знижку 28 тисяч гривень. Ми вже зібрали два. На третій реб ми маємо зараз 10 тисяч гривень. І ми сподіваємося, що на ярмарку будуть зібрані кошти ще на один. Ми хотіли б, щоб цих приладів було 4.
Тривав ярмарок годину. За цей час розпродали все, каже волонтерка Світлана Романова. Вторгували 32 тисячі гривень. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.